Усіх вітаю! Чудова зима, чудова погода. Наближуються новорічні свята. Я дуже радий вітати усіх вас з чудовими новорічними святами у цьому році. Чудова зима, дуже багато теплих та приємних днів, чудовий настрій. Я відпочиваю на ставку. Ви бачите ялинки позаду мене. Їх тут дуже багато. Маленькі гарненькі ялиночки. Дуже красива зимова природа, чудовий святковий настрій, якого я бажаю усім та кожному. Новий рік — це чудове свято, свято бажань, свято надій. То я бажаю, щоб усі ваші надії та усі ваші бажання збулися у новому році, щоб наступний 2025 рік був кращий, ніж 2024 рік, щоб нарешті настав мир, усі люди жили мирно та щасливо, усі були здорові, радісні, завжди були на позитиві, щоб нарешті закінчилася війна, закінчилися бойові дії, люди жили добром, щастям, радістю, щоб не було в людей ненависті, не було страху, щоб люди могли спокійно гуляти на природі, не боятися того, що їх мобілізують, насолоджуватися свіжим повітрям, приємним теплим сонечком, ніжним мирним блакитним небом. Усього цього я щиро бажаю вам. Також бажаю міцного здоров'я, потужного імунітету, гарного настрою кожен день у новорічні свята та упродовж усього 2025 року. Нехай завжди у вас буде радісний святковий настрій, добре здоров'я вас, ваших близьких родичів та друзів. У цей новий рік я не вживаю алкоголю, я вже зовсім не вживаю алкоголю більше за рік. І бажаю усім людям, в кого ще є алкогольна залежність, покинути цю погану залежність у новому році, бути мужніми та сильними, бути незламними. У новий рік я не буду вживати ні краплі алкоголю. Я вже повністю остаточно зав'язав з цією поганою звичкою і ніколи в житті більше не буду вживати цієї отрути. Чого бажаю усім людям, в кого ще є залежність, хто вже позбувся від цієї поганої залежності. Бажаю вам триматися, бути сильними, бути здоровими, вільними, та щоб усе в вашому житті було добре та гарно. Гуляйте на природі у ці свята, спілкуйтесь з близькими людьми, даруйте подарунки, радійте сонечку, радійте снігу, радійте чудової зимі. Якщо ви не дуже любите зиму, а більш любите літо, Як, наприклад, я більше люблю весну та літо. Радійте тому, що вже місяць зими пройшов, та скоро буде весна. Може, і взимку ще буде багато практично весняних днів, як, наприклад, сьогоднішній день, в який я насолоджуюсь сонечком, гуляю на природі та вітаю усіх вас із чудовими святами. Святкуйте радісно, не піддавайтеся пагубним звичкам, і усе в новому році у вас буде добре. Щиро бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів та здійснення усіх ваших бажань у новому 2025 році. Нехай цей рік буде для вас найкращим, та усе в вашому житті буде так само, як ви самі цього захочете. Усім бажаю безмежного добра.